Де? Так, що тут у нас емоційна, схильна до фантазії, типовий випадок жіночої істерії. Але ми її вилікуємо. Зупиніть її! Не дайте їй дити за нею! Ей! Зі мною усе добре. Тебе довго не було, Алісо. Не можна забувати. Поспішай. Від продюсера Тіма Бартова. Що сталося? Він хворий, як з'ясувалося. Капелюшник мій найкращий друг. Я мушу допомогти йому. Тобі доведеться обігнати час, а з ним краще не ворогувати. То час живий. Не ми застрягли в одній хвилині до чаювання. Чаювати нам до віку! <гас> Привіт, Алісо. <А, гас> Капелюшнику тебе вірить. <гас> <гас> О, ні. І ми всі те. ти завжди була настирною нудною гидкою перебивачкою. <гум hora> <гум hora> Друзі, тримайтесь! Мені нема за що триматись! Аліса у задзеркалі. Оні знов те саме. Пробачте з 26 травня у кіно.